Так, друзі, доброго ранку. Кому ранок, а кому вечір. Е, на вулиці мороз. Е, нічого такого працювати, в принципі, в планах не було. Е, я ще деякі огляди хотів зняти. Ну, зараз не, не буде, тому що ну, дуже холодно на вулиці. Не хочеться мені цього робити, мерзнуть. Е, була задумка в мене ще літом. Я хотів зробити, е, в общем-то, ключ для е, того, щоб можна було відкрутити легко е, любі фільтри. Бо в хазяйстві є і комбайни, є і трактора, і буває таке, що дуже зажимає фільтр з часом і дуже складно його відкрутити. Є в мене в наявності отакий ось ремешок. Не знаю, з якої він машини. Я думаю, що він під мою задумку підійде абсолютно. Будемо зараз трошки підшукувати запчастин. Потрібен буде уголочок. Ну, бажано, щоб він перекривав ширину. Ну, в мене трошечки не перекриває, ну, то не, не дуже, скажімо так, проблематично, що він не перекриває. Можна із цього. І потрібно ще буде знайти якусь профілинку для того, щоб цю, ну, скажімо так, щоб зробити ручку. Ну, з вас, як завжди, лайк, підписка. Будемо зараз щось, щось будемо чудити. Так, друзі, що я знайшов? Я знайшов два таких е, стеблеподйомника. Е, це із е, жатки, е, в общем, що вали в валки. Ну, або ж, може, в комбайні в кого такі стоять. Е, в принципі, вони в нормальному стані, як сказати, для моєї саморобки. Я думаю, що ми зробимо зараз саме із них, іменно ручку, ту, що, скажімо, тянуть. Тут, бачите, є вже і скосочок такий невеличкий. В принципі, я думаю, він мені підійде, і його мені буде достатньо. Лишнє тут я щас я все позрізаю. Не знаю, я зроблю отаку завдовжечки, вона мені більше, в принципі, ну, не нужна. Я не думаю, що я не зможу відкрутити таким плечем е, фільтра. А якщо ж не зможу, то можна буде в отвір сюди вставити щось, ну, помоцніє, скажімо, якусь е, прутик якийсь, або там щось, щось, або трубочку зверху надіть, і потягти вже тоді буде. Ну, я думаю, так воно зажато не буде. Так, продовжуємо. Щас я відрізаю. Так, друзі, зварювальні роботи ми зробили. Отакий комочок металолому. Ну, зараз я його трошки, е, скажімо, підділаю, трошки все лишнє, е, що мені не подобається, я поодрізаю, і тоді покажу вам, як воно саме, як воно працює.
Так, друзі, має оця конструкція майже завершений вигляд. Майже завершений вигляд. Ручечка тут, в принципі, ручка тут, в принципі, без разниці з чого. Можна замість цього елементу використовувати профілину і тут загнути трошечки в одну сторону, щоб зажимало ремешок. Як воно працює? Оцю сторону ремешеч-, ремешка ми зараз візьмемо і на закльопки посадимо до тієї пластиночки, скажімо, що ми приварили. Друга сторона, коли ми визначилися вже із діаметром, вдівається ось в отакому, в отаку пазик, і ми можемо, в принципі, тягнути, ми можемо, в принципі, тягнути будь-який фільтр, який нам потрібно. Е, звичайно, що я запас трошки залишу. Я не буду його все впритик так робити. Ой, бачите, не витягну. Я, звичайно, що запас, скажімо так, оставлю. Я думаю, що такого діаметра, в принципі, буде достатньо для всіх моїх фільтрів. Ну, ладно, я ще згоден. Ще трошечки оставлю, в принципі, на всякий пожарний, як то кажуть. Поки що, може, не буду відрізати. Отак, отак ось, може, залишу. А може, в общем, побачимо. Ще, ще поки що не знаю. І, в принципі, покажу вам готовий результат. Так, друзі, завершили роботу. Ось такий інструмент в нас вийшов. Із, як то кажуть, із гівна і палок, в принципі, дуже гарний філь, той, е, ключ. Е, я ремешочок тут закріпив на чотирьох е, закльопочках пістолетом. Пришпилив. Що виходить? Якщо нам треба якийсь діаметр взяти, то ми просто беремо, ну, візуально чи наугад, з'єднуємося так. В принципі, з цього з'єднання, я думаю, що воно не вирветься ніколи в житті. І буде, в принципі, дуже, ну як, кріпка конструкція. В принципі, затягти. Головне, щоб не, ну, не проплівало саме в цьому ремні. Ну, для того, щоб тут не проплівало, то тут треба, в принципі, робити, скажімо так, якогось радіусу зажим, щоб коли ти його саме натягуєш, воно більшість, ну, більше зажимало. Ну, в принципі, я пішов, попробував, фільтр один открутив, закрутив, попробував підтіг, то руками, звичайно, що ти так його не закрутиш і не відкрутиш. Ну, з приводу довжини, я думаю, що кожен для себе сам повинен вирішити, яка йому довжина потрібна. Ну, так як у вас фільтр, в принципі, з'єднати на саму максимальну довжину, то, звичайно, виходить отакий ось діаметр. Ну, я не знаю, скільки тут.
<laughs> на сорок. Може, десь приблизно такий. Таких, звичайно, фільтрів ніхто крутить не буде ним. А так як для домашнього якогось використання, скажімо, на, на воді особливо фільтри, ті, що з пластиковими ключами, що ті водяні фільтри розкручувати, то, в принципі, класна, я думаю, річ. Можеш, бо той пластмасовий ключ, він то поламається, то ще щось з ним случиться. Цей ключ, я думаю, ти йому нічого не зробиш. Головне, щоб та колба видержала оце все усилля, скажімо так. Оце таке. В принципі, ключ получився обалденний. Я вже давно хотів, скажімо так, його зробити. Дуже класний. І ще ж виходить, що тут пустота. Це, ну, із носочків я вже казав. І якщо потрібно щось, скажімо, там нам усилля якесь більшеньке зробити, то ми просто робимо ось отак. Вставляємо якусь монтажечку чи ще що там, що треба. Ну, подовше там, яка, якщо смотриш, яка усилля треба. І жмем, в принципі, я думаю, що це річ обалденна. В кого є е, якась ес ге-техніка, то, звичайно, без таких ключів е, не обійдешся ніяк. Один є в ньому недостаток, що, в принципі, ручка тут довга. Е, тобто, е, є, там можна відкрутити, де є хороший, е, скажімо так, хороша відстань, щоб він саме вліз. Бо так як його довжина тут, я не знаю, в районі тридцяти, може трошки менше, то е, буде проблематично у замкнутому пространстві ним, ну десь там, де, де неудобно. Ну, а з другої сторони, в принципі, я його такий і хотів, тому мені він потрібен такий. У мене є як туди, в принципі, підлізти, тільки ж открутить не завжди є як. Не хочеться пробивати його, знаєте, кинешся крутить, не открутиш. Проб'єш його, тоді маслюга тече з усіх сторін, а так ти його акуратно взяв, клац і все. І воно дуже гарно, в принципі, ці фільтра підійшли. Для автомобіля, звичайно, він не годиться, того що там дуже мало відстані, як, ну, то десь радіатор впирається, то в блок впирається, то ще щось. Там треба, треба робити трохи другої конструкції, щоб торець так можна було чимось прокручувати. Ну, для моїх робіт це саме те, в принципі, що я і планував. Е, тому на цьому все. Кому сподобалось відео, підписуйте, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей!